Всім привіт! Я вирішив зняти гайд, як легко заробляти гроші в Mount & Blade with Fire and Sword. Бо з грошима виникають досить важкі проблеми. Як можна взагалі заробляти гроші в Mount & Blade вогнем і мечем? Це мати якийсь феод, тобто село або місто, і просто туди час від часу приїжджати і забирати податки. Це перший спосіб, но він на початку гри нам недоступний, так що його можна викинути. Поставити гроші в банк під відсоток, теж досить непоганий можливість заробітку, але для того, щоб поставити гроші в банк, нам треба мати ті самі гроші. Також можна записатися у військо, але на початку гри теж не дуже веселий момент. Та й також ми почнемо погіршувати собі відносини, оскільки як можна заробляти у війську? Це стати найманцем, заробляти на війні за допомогою трофеїв, це просто якісь нещасні копійки, і найвигідніше це спалювати села і відповідно їх розграбовувати. Но мало хто на це підписується, бо не всі люблять спалювати, розграбовувати села, хоча це досить вигідно. І у нас залишається останній найбільш вигідніший варіант — це торгівля. Но торгівля вимагає для цього прокачку відповідного навику, торгівлю. Ось. Но по особистим відчуттям прокачка в Mount & Blade with Fire and Sword, вона йде досить повільно. Тому вам треба мати якогось супутника, но не всі тих супутників хочуть наймати, які якраз окремо для торгівлі. І та й теж їх прокачувати на торгівлю не всі хочуть. Тому для нас є спеціальна можливість — це відправляти каравани. Давайте відкупимося. Просто це гайд. Ось зразу перше відвідати шинок. Нам треба найняти якихось людей, щоб вони охороняли. Так, тепер йдемо до міського голови. Я б хотів поговорити по торгівлі. Давай. Я хочу відправити караван. Вибираємо, наприклад, вялене м'ясо. Вибираємо місце, куди ми хочемо. Великий караван. Ну і візьмемо нехай. Ну, охорону маленьку, все. 300, ми віддали 320 талерів десь сумарно, так? Зараз. Звіт. І зараз персонаж. Ні, почекайте, не то завдання. Літопис. Ще нічого не написано. Повідомлень. О, ви віддали. Ось. Ви відправили караван десь. От ми віддали 320 талерів. Все. Тепер нам треба цей караван супроводжувати. Так, ось наш караван майже дійшов до міста. Тепер дивимося. 2160 талерів ми заробили.
Ось. А тепер тут основне цікаве питання, яке ви мені задасте. А як знати, куди відправляти каравани? Тому спеціально для вас я вирішив поділитися з своїм, скажімо так, табличкою, куди можна відправляти, навіть не так, списком торгівельних маршрутів. Під цим відео в описі буде посилання на вордівський документ, де якраз розписані всі торгівельні маршрути. Сподіваюся, він вам заслужив в нагоді. Що ж, на цьому все. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ми обов'язково ще зустрінемося.